Ви знаєте, я патріот, і тому розумію, що зараз іде війна. І не розумію дуже багатьох людей. Е, Да, зараз тяжко, але не розумію дуже, дуже багатьох людей, які звертають увагу на якесь матеріальне, розумієте? Тому що я, я тоді була вечором, коли люди збиралися з нашого Кіровограда, ми приносили гроші сюди, ми відправляли наших людей туди, на Майдан. І на слідуючий день Чміленко його розстріляли. І я думаю, що зараз би Чміленко теж, е, він би не звертав уваги на багато, коли наші, я думаю, воювали, тут везде ходять і розказують про те, що щось там піднімається, опускається і так далі. Розумієте, да, піднімається і опускається, але, але ми заслужили це. А чого заслужили? Тому що війна, війну планували, да, я просто істфак закінчила, розумієте, я дуже цікавилася всім цим до того, як. І я не розуміла, чому така йде атака у нас в Однокласниках, у цих всіх соцсетях. От. Я не розуміла. А потім тринадцятий рік, чотирнадцятий, я все зрозуміла. І зараз я, ну, я не можу говорити, я знаю, що, знаєте, я, е, якщо чесно, я голосувала за свободу. От. Я н- не голосувала за Порошенка, за там Яценюка і так далі. Вот. Але розумію, що те, що зараз твориться, от, це дуже тяжко. І Порошенкові, і Яценюку, і, ну, і, тому що я підприємець, розумієте, я знаю, як це керувати людьми, двома, трьома хоча б, ви попробуйте, це кожна індивідуальність. А у нас розрізнені такі люди. От, у нас одні, одні СРСРовські тітки, да, такі, як я, от мені п'ятдесят три роки. Але я розумію, я, ви знаєте, я тоді на Майдані бачила бабулечку, вісімдесят один рік їй. Вона прийшла сюди і принесла гроші, які повинні, каже, передайте, будь ласка, отакого ростика. Взяла мене за підручку, і ми з нею обходили весь, е, аж дійшли знову до цього Майдана, і я дивлюся на неї, вісімдесят один рік, і кажу, а ви що тут робите? Ви не дойдете, чого ви принесли останні гроші? А вона каже, я с-, я, я відчуваю себе вільною, розумієте? І це не, е, герої Майдану, розумієте? І оця революція гідності, вона, я її ніколи не забуду, розумієте? Я до кінця днів не забуду цього, тому що ми не повинні бути Ну, як багато ковбаса, скільки метрів метрами ковбаси мірять своє життя, розумієте? Спочатку давайте будемо гідними. Спочатку давайте навчимося бути чесними, а не підтримувати всіх. Ой, у нас же всегда воровали. Так у нас же всегда воровали. Ну и что? Ну, Янукович, а что сейчас лучше? Рассказывают у нас люди, да? А что сейчас лучше? Нет, зараз по-іншому. І вже так, як ви звикли до того, вже не буде. Це однозначно, розумієте?